Близько місяця тому бердичівська медицина отримала нового очільника. Посаду головного лікаря Центральної міської лікарні посіла Лариса Бабікова, колишня начмед. Ця звістка стала для неї у певній мірі несподіванкою, зізнається новопризначений керівник, та вона не може не усвідомлювати всієї відповідальності, що віднині лягає на її плечі. Все, що є добре у бердичівській медицині, то є заслуга насамперед колективу, наголошує Лариса Бабікова. Лікар добре знає його зсередини і не може не пишатися усіма напрацюваннями місцевих медиків. Вони, підкреслює, вміють робити свою справу і роблять це відповідально. Одним зі своїх головних завдань Лариса Бабікова вбачає примноження позитиву у роботі лікарні і зменшення негативних моментів, що їх чимало трапляється у цій галузі.
Прийшовши на цю посаду, я перед собою поставила завдання, перш за все, змінити ті моменти, які не потребують фінансової підтримки. Насамперед, це змінити ставлення медичних працівників до пацієнта. Ну і в свою чергу, я думаю, що ми зможемо добитись змін населення міста до самої системи охорони здоров'я. Ми із колегами вже не один раз обговорювали дані проблеми, намітили певні шляхи для того, щоб показати нашим мешканцям міста, що все-таки медицина міста є, що ми прагнемо до забезпечення якісної медичної допомоги і будемо все робити для того, щоб населення міста було задоволено наданою медичною допомогою.
Проблеми, з якими нині намагаються боротися у бердичівській медицині, здебільшого фінансового характеру, говорить головний лікар. Не вистачає коштів на медикаментозне забезпечення, матеріально-технічна база лишає бажати кращого, існує велика потреба в обладнанні.
Дуже прикро, що ще в 86-му році наша лікарня першою провела так звані лапароскопічні оперативні втручання. І на сьогоднішній день ми не маємо даного обладнання, тому що воно вийшло із ладу, а це досить і ефективний, і економний для пацієнтів. Тому ми завжди цінуємо тих людей, які роблять внесок в розвиток медицини. І, користуючись нагодою, хотіли б і звернутися до наших підприємців. Місто наше завжди славилось меценатством, тому, якщо в когось є можливість така, ми в майбутньому плануємо провести такий круглий стіл, залучивши це, звичайно, з підтримкою міської влади, залучивши наших підприємців, для того, щоб кожний із спеціалістів міг розказати проблему і намітити собі першочергові завдання для того, щоб покращити все-таки матеріально-технічну базу лікарні.
Розвиток та й взагалі існування медичної галузі у Бердичеві навряд чи було б можливим без тісної співпраці з містом, переконана Лариса Бабікова. У Бердичеві, як і в області та країні, існує дефіцит молодих спеціалістів, констатує вона. У цьому контексті, серед іншого, керівництво Бердичева і вирішило допомогти керівництву лікарні.
За ініціативи міського голови Василя Костянтиновича Мазура разом із начальником управління охорони здоров'я Торбасом Олександром Михайловичем намічений такий план по залученню молодих спеціалістів, випускників Вінницького медичного університету. Питання кадрове міська влада вирішує шляхом вирішення їх житлових питань. Дуже приємно, що в 2010 році три молодих сім'ї наші отримали квартири, живуть зараз в прекрасних умовах. В поточному році також планується виділення і покращення житлових умов ще трьом лікарським сім'ям.
Бердичівська медицина відкрита для городян, підкреслює Лариса Бабікова, і прагне змінити ставлення до себе. Для цього, зокрема, найближчим часом у лікарні планують провести конференцію за участі усіх медичних працівників міста, на якій думатимуть, як стосунки з пацієнтами зробити теплішими і довірливішими.
Ми плануємо ось уже буквально найближчим часом в кожному структурному підрозділі лікарні встановити так звані скриньки довіри. Я думаю, що це буде добрий такий крок для того, щоб ми, можливо, більш відкрито бачили ті проблеми, які в нас існують. Тому що зазвичай можна кожен день проходити однією дорогою і не бачити тих змін, а коли людина своїм оком подивиться вперше, то вкаже на ті недоліки або той позитив, який проводиться. Ми хочемо тісно співпрацювати із засобами масової інформації. У нас раніше в нашій медичній газеті «Пульс» завжди була рубрика «Вісті з Бердичева». Ми інформували людей про те, що проводиться в лікарні, які новітні технології. І я впевнена, що ми це відновимо.
Щодо пріоритетів на 2012-й, то з ними, здається, визначилися. Це завершення облаштування сімейної амбулаторії на Червоній горі та зміна обличчя приміщення приймального відділення, що його із пристосованого намагатимуться перетворити на сучасне відділення екстреної допомоги. Взагалі ж, підсумовує очільниця Бердичівської медичної галузі, відзначення її колективу на щорічній церемонії нагородження найкращих свідчить про те, що місцеві медики йдуть у ногу з часом.
Важливим питанням є пропаганда здорового способу життя, пропаганда донорства. Така акція, яка була проведена в минулому році в міському парку відпочинку. Вона знайшла позитивні відгуки у населення. Я думаю, що ми це будемо проводити і продовжувати щорічно, тому що Пропаганда і донорства, і здорового способу життя на сьогоднішній день дуже важливо. Я думаю, що навіть після того, як ми провели дану акцію і особистий приклад медичних працівників, нам вдалося в тому році збільшити кількість донацій набагато більше, ніж позаминулі роки.